Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді будиночок на продаж, який знаходиться в селі Руська Поляна за вісім кілометрів від міста Черкаси. На ділянці чотирнадцяти соток побудовано декілька споруд. Це гостьовий будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів, в якому знаходиться велика кухня-столова з усією необхідною технікою та меблями та діючою піччю, кімната з сучасною лежанкою та суміжний санвузол з душем. По всьому гостьовому будинку встановлено теплу підлогу. Та основний будинок загальною площею вісімдесят п'ять метрів квадратних, в якому три кімнати, гардеробна та санвузол. В будинку виконаний гарний якісний ремонт. Всі меблі виготовлялися по індивідуальному замовленню. В кожній кімнаті встановлено кондиціонер. Будинок будувався для себе, тому господарі тут продумали все до дрібничок для комфортного проживання. Всі кімнати просторі та світлі. Водопостачання власна свердловина, каналізація септик переливного типу. Будинок продається з усією технікою та меблями. Щодо безпеки, будинок має сигналізацію та відеонагляд території. А ще тут є ось така чудова шафа, яка займає мало місця, але дуже вмістка. Також до будинку підключено інтернет. Окремо збудована баня площею в сорок п'ять квадратних метрів з басейном та теплою підлогою. Сама баня пахне неймовірно. Все чисто, охайно, зона відпочинку та санвузол. Є окрема власна котельня з твердопаливним та газовим котлами. Великий охайний гараж з автоматичними воротами. Двір має два виїзди, а будинок має ось таку чудову терасу для відпочинку в сто шістдесят п'ять квадратних метрів. Також є сортовий виноградник та декілька грядок з полуницею. А найголовніше – це місце розташування поблизу лісу та озера. Тому запрошуємо вас на перегляди.